Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий, який в цивільному житті був далекобійником, записав звернення до влади та українців. А фури з фронту возять тіла в рефрижераторах. Страшна картина. Далі мовою оригіналу.
Бажаю здоров'я. Я старший сержант Васькін Андрій Вадимович, двадцять п'ятого окремого стрілкового батальйону, військова частина А сорок сімнадцять. Головний навідник гранатометного взводу. Я не можу ночами спати, я знаходжуся в лікарні в місті Полтава, в обласній лікарні. Я не можу спати із-за того, що знищують моїх побратимів, знищують і деморалізують військовослужбовців двадцять п'ятого окремого стрілкового батальйону військової частини А сорок сімнадцять. Знищують і деморалізують. Комбат Крикунов Олександр Вікторович, заступник з виховної, прізвище пізніше назву, заступник, наче по озброєнню, Клібанський Сергій Віталійович, людей посилають на смерть. Ми вже рік і дев'ять місяців без ротації в Донецькій області. Батальйон був створений для оборони Києва першого березня двадцять другого року. Всі прийшли добровольцями. Ми гідно несли службу і виконували бойове завдання весь час на Донецькому напрямку, а саме на Бахмутському напрямку. Пройшло рік і дев'ять місяців, нас заїхав, поміняв свіжий батальйон. Замість того, щоб нас вивести на ротацію, на доукомплектування, на відновлення, на відпочинок, нас віддали десятій гірсько-штурмовій бригаді. десята гірсько-штурмова бригада поставила задачу закопуватися нас за п'ять кілометрів в чистому полі, звідки ушло два батальйони. Під ворожими обстрілами, під еф пі ві-дронами, без артпідтримки, без нормального зв'язку і без медичної евакуації. На слово «евакуація» в них немає відповіді. Всіх неугодних вони вивозять недалеко в село, назву конкретним органом, на, скажімо так, виховальну хату, де людей днем заставляють працювати, вони віддають свої телефони, а на ніч, як собак, закривають в погреба. Це називається відношення до добровольців, які майже два роки воюють на передовій.
Вони деморалізують і демотивують особовий склад батальйону. Комбат в курсі, замполіт батальйону в курсі. Мене особисто вивозили. Мене закрили буквально на півгодини, тому що я, мій командир вспів написати замполіту, що якщо Васькіна не піднімуть, ми напишемо заяву в поліцію. Мене проти моєї волі закривали в підвал, заводили. Сказали відключити телефон. Фізичного давлення не було, все було культурно спокійно. Бо тому що я неугодний. Я, відсидівши сорок сім суток на позиціях, без ротації, без зміни, розуміючи, що немає людей, виїхав через сорок сім суток. На треті сутки мене хотіли відправити обратно в голе поле закопуватися на позиції, на яких нереально закопатися і утримувати оборону. Я їм сказав, кажу, ребята, в мене нема здоров'я, в мене діагноз ХОЗЛ, я проходжу сто метрів, я задихаюся. На В Л К в Олександрівці я це лікарю говорив, він сказав, по параметрам ти проходиш як придатний, а я не придатний, но я не відмовляюся воювати. Я можу бути інструктором і виконувати якусь іншу роботу, я про це сказав, але це всім без різниці. Но я вже ночами не можу спати, я лежу в лікарні і я сам з собою починаю розмовляти. Розмовляти про те, про ту несправедливість, яка коїться в Збройних силах України. Я звертаюся до начальника Генерального штабу, до командувача сухопутними військами, до головнокомандувача військами України. Щось робіть, це крик душі. Я прошу людей максимально розповсюдити це відео, тому що сили вже немає. Нас намагаються знищити. Замість того, щоб нас відновити, людей з потужним бойовим досвідом, які воюють майже два роки, рік і дев'ять місяців на Донбасі, які мають потужний бойовий досвід, замість того, щоб цих людей відправити на відпочинок, модернізувати, доукомплектувати, щоб вони могли продовжувати службу далі. Нас знищують. Я особисто на війні сьомий рік. І я не можу цього винести, я не можу винести, я хочу, щоб люди знали правду. Якою ціною дається перемога, як просто вбивають наших солдат, вбивають моїх побратимів. Їх просто деморалізують і демотивують. Їх заставляють. Якщо людина відмовляється, В С П не визивають, і навіть якщо вона готова по закону відсидіти в тюрмі, відправляють на хату, на хату, скажімо так, свого роду, як вони називають, воспитательну. І там в погрібах, як собак, на ніч закривають, днем заставляють працювати. Хто морально зламався, його зі зброєю відправляють на позиції. Хто не зламався, хто пручається, його просто з лопатою відправляють на позиції і при цьому, як сказали, не платять грошового забезпечення.
Я не можу це терпіти. Я довго терпів. Але повірте, в мене вже просто їде криша. Просто їде криша. Я сам з собою починаю вночі спілкуватися і диктувати оцей текст, що я зараз говорю на камеру. Це вже крик душі. Не такою ціною має бути перемога. Так ми ворога ніколи не переможемо. Я звертаюся до головнокомандувача, до президента, до начальника Генерального штабу, до командувача сухопутних військ. Присилайте комісію, розбирайтеся, виводьте людей на відпочинок. Нас просто знищують. Нас легше знищити, чим вивести на відпочинок. Наш батальйон легше розірвати, віддати будь-куди залишки людей, ніж нас вивести і щоб люди почули правду. Правда, люди, дуже страшна. Замість того, щоб бійців підтримувати, їх просто морально вбивають. Відпуска заборонили, переводи заборонили, людей немає. Офіцери стріляються. Буквально в певний період часу за, по-моєму, десять чи двадцять днів застрелився один офіцер молодший з першої роти і застрелився командир мінометки. Я особисто його знав, то була достойна людина. Він побудував мінометний взвод, який ефективно працював, який ефективно знищував ворогів і стримував навали ворогів на нашу піхоту. Також само, як наш взвод, предвзяте відношення до командира, предвзяте відношення до бійців. Коли конкретно говориш, що ми тут не зможемо, ми так не зможемо, ніхто не слухає. Я сказав, і так має бути. Це вся відповідь. Ми готові служити, ми готові воювати, але ми втомилися. Я готовий чекати. Я лежу е, в Полтаві, в обласній лікарні. Я чекаю контррозвідку, Ес Бе У, Де Бе Ер, Генеральну прокуратуру. Мені не важливо слідчих, я всім на всю Україну розкажу правду, як воно проісходить в Збройних силах України. Я готовий на срок, я готовий на все. Я не боюся військової таємниці. Військову таємницю я ніяко не розкриваю, як мені кажуть, за військову таємницю срок, за невиконання срок, за те срок. Що ви зробили для людей? Ви нас просто тупо знищуєте. Рік і дев'ять ніхто нормально не лікував, зараз люди по госпіталям, я сижу, мене аж трусить. У мене важке захворювання, но по В Л К воно проходить придатний. Це хіба нормально? Коли ти начальнику В Л К говориш, що ти задихаєшся, він каже, я приймаю сторону держави і ти придатний. І нікого нічого не хвилює. Я звертаюся до своїх підписників в Тіктокі, в мене більше п'яти тисяч. Я вас прошу максимально розповсюдити це відео.
В TikTok, Facebook, Telegram, Instagram, Twitter, WhatsApp, де тільки можливо. Ця правда має дійти до всіх. Я готовий, що може мене закриють. Хто хоче підтримати, я в Полтаві. Хто хоче знищити, я в Полтаві. Я нікого не боюся. Мені накипіло. Все. Я вже нічого не боюся. Я втомився боятися. Я сім років на війні. І окопів я не боюся. Я в них теж дуже багато відсидів. І крайній мій срок в окопах був сорок сім діб без ротацій. Тому що не було ким міняти, людей не вистачає. На бумагах в них все добре, а по факту
А ось що говорить про це його колега.
Михайлик Подоляк виступив з заявою, що нам потрібно необхідне спільне європейське рішення, щоб допомогти повернути всіх чоловіків призовного віку з-за кордону. Йому дивно, що другий рік війни, другий з половиною рік війни, а молоді люди, які виїхали за кордон, не повертаються захищати країну і не допомагають, не підтримують країну, коли країна в крові. Мені не тільки одному дивно, я так думаю, що дивно всім. Чому оцим депутатам, чиновникам дивні зовсім інші речі, ніж дивні нам, звичайним людям? Мені дивно, як можна от з таким, з такою впевненістю, з такою наглістю і з таким цинізмом всім оцим чиновникам, всім депутатам говорити про одне й те саме. В яких це школах, в яких університетах вчать цього, цієї наглості, цього цинізму? Тому що цього треба десь вчитись. Я не думаю, що звичайна людина володіє такими якостями. Йому, блядь, дивно, що другий з половиною рік війни, а ще не всі українці загинули на війні. Як вони цього не намагаються, ще лишились українці, які не загинули на війні. Мені, і не тільки мені дивно, що на третій рік війни тільки наші чиновники не бояться російської окупації. Мені дивно, що черговий якийсь чиновник, черговий депутат, черговий якийсь е- непонятний, блядь, чувак, якого ніколи не було ніде видно, навіть у Верховній Раді, виходить вдягнутий в дорогий костюм, в дорогі окуляри і говорить з абсолютно серйозним лицем е- про те, що потрібно посилити, блядь, мобілізацію, уж, уж зробити ще більше е, жорстокішою оцей, оцей, оцей метод, е, метод на, насильної мобілізації, насильного відправлення чоловіків е, на фронт. І потім, після цього інтерв'ю, він сідає в свій дорогий джип, блядь, і піздує додому в свою дорогу квартиру чи в дорогий будинок, плануючи потім десь літом чи коли поїхати у відпустку, блядь, десь на море чи в гори, в Європу.
Мені дивно, що на третій рік війни з кучами мільярдів доларів від наших партнерів, від наших союзників не створений якийсь більш-менш потужний оборонно-військовий, військово-промисловий комплекс. Мені дивно, що на третій рік війни корупція зросла в десятки разів. Мені дивно, що на третій рік війни, блядь, сім'ї загиблих військовослужбовців ходять, підписують якісь петиції, щоб вибити якісь виплати у нашої влади, щоб ця влада визнала їх героями. Мені дивно, що е, оці родичі загиблих героїв бігають з петиціями, щоб присвоїти звання героїв оцим загиблим військовослужбовцям, в той же час героїв в, от, під час цієї страшної війни нас отримують всякі, блядь, отреб'я, всякі отброси, блядь, юзики і, блядь, всякі кошові, які з довольним, беззаботним їбалом знімають відео своїх автомобілів, де, е, блядь, просять: будьте щасливішими, будьте на позитиві. Мені оце дивно. Мені дивно і дико, що військовослужбовець, який отримав поранення, якому ампутували кінцівки, він не може, блядь, виїхати за кордон на протезування і збирає гроші в Тіктоку, щоб йому допомогли прожити в Україні. Його не випускають за кордон, тому що, блядь, він військовозобов'язаний. Він призовного віку, блядь. Мені дивно, що чиновники, які все життя отримують бюджетні гроші, розкрадають ці гроші, бюджет, який наповнюється цими людьми. Мені дивно, що коли жити і процвітати в країні, заробляти, це стосується тільки чиновників. А коли гинути і захищати країну, це стосується, стосується звичайних людей. Мені дивно, що на законному рівні е, зробили непричетними до війни тих, хто має до цього безпосереднє відношення, хто получав з бюджету за це гроші, хто на це вчився, хто давав присягу. Дивно, коли, маючи величезні грошові ресурси, отримані від партнерів, від наших союзників, волонтери збирають величезну частину допомоги, віддаючи останні гроші. А е, чиновники з своїми мільйонами накрадених грошей, мільйонами своїх зарплат, і коли один із цих сотень тисяч чиновників за три тисячі євро купляє якогось гнилого буса, малює його, блядь, в е, камуфльований якийсь колір, блядь, і це все знімається на відеокамери і роблять, робиться з цього чиновника героя.
Дивно, що ви всіх військовослужбовців, патріотів, добровольців, які пішли на фронт, ви їх дали їм білет в один кінець і з абсолютно серйозним лицем, сука, розказуєте, що треба захищати країну до останньої краплі крові. А тут, сука, на, в тилу ви, блядь, жируєте нахуй і танцюєте на їхніх костях, блядь. Оце мені дивно. Мені дивно, що вам, підарасам, треба доказувати сім'ям загиблих, що вони загинули на фронті, блядь, що вони не загинули внаслідок падіння на них дерева чи внаслідок того, що їх збила десь машина. Мені дивно, що ви настільки зневажаєте тих, хто тримає цілу країну на плечах, хто тримає, блядь, ваші отут сраки в безпеці, ви їм кидаєте копійки зарплати. Дивно мені, що все ж таки знаходяться люди, які оцю всю хуйню, оцей весь абсурд підтримують. Що ви створили настільки інф- ізвращений оцей інформаційний фон, що не вам, блядь, адресують по цим, блядь, жирним, блядь, бикам, корупціонерам, не вам адресують оці запитання про ухилянство. Інформація з Telegram, що в нас в країні сто шістдесят тисяч чиновників. Я думаю, що це неправдива інформація, можливо, це в Київській області тільки чиновників. А якщо взяти чиновників, всіх депутатів, їхніх дітей, там буде біля півмільйона людей. Ну, але все ж таки, тільки два з половиною відсотка оцих чиновників мобілізовані на фронт. Чи не хотіли би ви, блядь, зрівняти трошки, сука, рахунок? Скільки відсотків людей звичайних мобілізовані зараз, або будуть мобілізовані, або загинули. Але як же ви можете будете бути мобілізовані? Хто ж буде жити в цій країні, сука, як не ви? Йому, сука, дивно. А не дивно нікому з нам. Не дивно, тому що всі знають, що ви це, сука, зробили власними руками.
Офіцер Лапін попереджав, не тільки Харківщина, а й на Східному фронті все дуже і дуже важко. Підкреслимо, армія РФ захопила ще три села на кордоні Харківщини – Мороховець, Олійникова та Зелене, пише Deep State. Вони розташовані в напрямку села Липці. Там же тривають бої за Лук'янці, які майже повністю захоплені, тож росіяни намагаються закріпитися в селі Глибоке. Під Вовчанськом російські війська продовжують закріплюватися в околицях для подальшого заходу в місто, а труни поїхали, у тому числі і на Волинь. Сьогодні на Волині реально треш буде відбуватися, підуть повідомлення про втрати, і якщо я про це мовчатиму, то я буду зраджувати не тільки Волинську бригаду, не тільки ті підрозділи, які колись воювали зі мною в одній бригаді, і зараз вони приліплені до волинян. Там багато людей, які мене ще пам'ятають по бойових операціях. Що нам робити у цій історії, кого карати? Пане Сирський, що за херня? Оце таке моє риторичне запитання. Мене оцей трешняк просто дістав. Кого посадили за операцію «Очко»? Поки що я не знаю, кого за неї посадили. Якщо вони не робитимуть Висновків, то звання генерал-м'ясник за Сирським буде закріплятися. У двадцять другому році, коли його придумали, я казав: хлопці, говорімо по-чесному, нас тоді тріпали, бо в росіян тоді була тотальна перевага, але сьогодні я бачу, що тупоголовість деяких командирів вищого ешелону і незрозуміле питання ротації деяких підрозділів на бойових позиціях. Це вже невміле командування і питання не до солдата, не до командира взводу, не до комбата, бо вони всі на полях. А тут питання до тих, хто давав повідомлення. І я дізнаюся, мені хлопці розкажуть, який підрозділ залишив позицію, не повідомив про те, що там вже росіяни декілька днів сидять і хто їм давав наказ іти на ту позицію. Я говорю не про солдатів, а про офіцерів, які ще намагаються, мають офіцерську честь і в цій ситуації мають просто-напросто думати за своїх солдатів. Гадаю, ми це питання донесемо, дотиснемо. Якщо ми не аналізуватимемо таких операцій очко, то будемо хоронити хлопців і за границя нам не поможет, за границя за нас воювати не пойдет. Я реально знаю, як у нас відбуваються багато ситуацій. У нас комбригами стають ті, хто торгує сигаретами і горілкою з сепарами. Йдеться про комбрига сто двадцять восьмий, де був прильот. Ви знаєте, що суд його виправдав, що в його діях немає складу злочину. Це той комбриг, де було построєння солдатів, де кружляв дрон і відбувся прильот. А построєння було для нагородження, і я знаю, хто мав приїхати і кого очікували солдати на построєнні, куди прилетіла ракета і де загинув цвіт артилерії, який мали нагороджувати. Совок сраний, построєння їм бракує за двадцять кілометрів від лінії. Так от, хто призначив комбригом ушльопка, який був засуджений іменем України, він визнав вину, був засуджений і призначений на посаду комбрига. Треба спитати пана Сирського, це сухопутка комбригів призначає. І сьогодні він виправданий, а на якій сьогодні він посаді цей ушльопок, це офіцер, суд визнав його невинним. Можливо, визнали невинним, бо повідомили судові, хто мав приїхати, правда, пане Сирський, я правильно знаю історію чи ні? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.